Вентилятори та насоси – це справді дуже важливі машини в нашому сучасному світі. Ми постійно бачимо їхню важливу роботу, часто навіть не помічаючи цього. Вони відіграють головну роль у багатьох різних справах, що впливають на наше щоденне життя. Ми знаходимо ці працьовиті машини, що тихо працюють у наших затишних домівках. Вони також абсолютно незамінні на великих складних промислових фабриках та заводах. Головне і основне завдання цих машин – переміщувати рідини та гази. Це може бути повітря, яке переміщують вентилятори, або різні рідини, які перекачують насоси. Цей контрольований рух рідин та газів є абсолютно основним для безлічі процесів і завдань, на які ми дуже покладаємося. Без постійної та надійної роботи вентиляторів і насосів багато важливих систем, на жаль, вийшли б з ладу, а наше повсякденне життя стало б значно складнішим і менш зручним. Їхній внесок часто непомітний, але завжди потужний. Задумайтесь на мить про звичне оточення вашого власного будинку. Простий електричний вентилятор, наприклад, може дати бажану прохолоду та покращити рух повітря в спекотні літні дні, роблячи нам комфортніше. Водяний насос, часто непомітний, забезпечує стик, щоб чиста і свіжа вода була доступна з крана, коли вона потрібна для пиття, приготування їжі або прибирання. У великих будівлях складніші системи з багатьох вентиляторів старанно розганяють підготовлене повітря. Цей рух повітря дуже важливий для правильного опалення, вентиляції та кондиціонування, що скорочено називають О В К, підтримуючи здоровий клімат у приміщеннях. Так само, різні типи насосів часто використовуються, щоб гаряча вода рухалася по складних системах труб, даючи необхідне тепло та обігрів у холодні зимові місяці. Це лише кілька звичайних повсякденних прикладів, які чітко показують, як сильно і постійно ми залежимо від цих працьовитих та надійних пристроїв. Вентилятори та насоси належать до великої та важливої групи механічних пристроїв, які називаються турбомашинами. Головна ознака будь-якої турбомашини – це використання деталі, що швидко обертається. Ця деталь зазвичай спеціально розроблений ротор, на якому є багато лопатей або лопаток. Цей обертовий ротор, по суті, є серцем машини, ретельно розробленим для контрольованої передачі енергії. Ця важлива передача енергії відбувається між обертовим ротором та рідиною чи газом, що проходить через проходи всередині машини. Рідина чи газ, з якими працює машина, може бути газом, наприклад, повітрям, яке рухає вентилятор, або рідиною, наприклад, водою, яку качає міський насос. Ця взаємодія між швидкообертовою деталлю та рідиною чи газом є основним принципом того, як ці машини успішно та ефективно переміщують їх з одного місця в інше.
Мати чіткі знання про те, як працюють ці важливі та поширені машини, дуже корисно з кількох причин. Це базове розуміння дозволяє нам використовувати їх краще, розумніше та економніше. Головна мета інженерів – постійно покращувати ефективність їхньої роботи. Коли машини розроблені та працюють ефективніше, вони споживають значно менше енергії для виконання тієї ж корисної роботи. Зменшення споживання енергії дуже добре для нашої планети, бо це допомагає зберегти цінні природні ресурси та зменшити шкідливі викиди. Крім того, краща ефективність також призводить до значної економії грошей як для звичайних будинків, так і для великих підприємств через менші рахунки за комунальні послуги. Ця розповідь має на меті просто пояснити основні принципи їхньої роботи. Ми також детально розглянемо розумні способи ефективного керування їхньою продуктивністю, що дуже важливо для створення та підтримки сучасних систем, які економлять енергію. Вентилятори – це спеціально розроблені механічні пристрої, головна мета яких – переміщувати повітря або інші гази з одного місця в інше. Вони виконують це важливе завдання за допомогою точно розроблених лопатей, які часто називають крильчаткою або іноді ротором. Ця крильчатка, головна рухома частина вентилятора, обертається з дуже високою швидкістю. Зазвичай її приводить в рух електродвигун, який дає необхідну силу для обертання. Коли ці лопаті спеціальної форми швидко обертаються, вони штовхають молекули повітря навколо себе. Це постійне штовхання не тільки створює спрямований потік повітря, але й одночасно створює різницю тиску повітря між входом і виходом вентилятора. Ця різниця тиску є силою, яка допомагає рухати повітря через труби або по простору, виконуючи завдання вентиляції, охолодження або подачі повітря для якихось процесів. Конкретна конструкція вентилятора, включаючи такі важливі речі, як форма, кут нахилу та кількість лопатей, має величезне значення для його роботи та придатності до певного завдання. Інженери та дизайнери розробляють багато різних конструкцій лопатей, кожна з яких ретельно підібрана для різних застосувань та їхніх особливих потреб. Наприклад, деякі вентилятори створені для переміщення великого об'єму повітря, але при цьому вони працюють з відносно низьким тиском на виході. Такі вентилятори зазвичай називають осьовими, і для них характерний потік повітря, що рухається переважно паралельно до центрального вала вентилятора. Навпаки, інші конструкції вентиляторів спеціально розроблені для створення набагато вищого тиску повітря, що дозволяє їм долати значний опір у довгих системах труб або фільтрах. Це зазвичай відцентрові вентилятори, де повітря входить у крильчатку вздовж осі, а потім викидається вбік, тобто перпендикулярно до вала.
Насоси працюють за схожими механічними принципами, що й вентилятори, але їхнє конкретне завдання – переміщувати різні рідини, а не гази. Як і багато вентиляторів, більшість звичайних насосів також мають обертову деталь, зазвичай крильчатку або схожий обертовий механізм як основний робочий елемент. Ця внутрішня частина швидко обертається всередині корпусу насоса, передаючи механічну енергію від двигуна безпосередньо рідині, що проходить через насос. Ця передана енергія служить двом основним цілям: вона підвищує тиск рідини і змушує її текти по трубах, клапанах та інших частинах системи. Водяні насоси, мабуть, найвідоміший тип насосів. Вони старанно подають необхідну воду до наших домівок, підприємств та для важливого поливу в сільському господарстві. У складних промислових умовах спеціалізовані насоси абсолютно необхідні для безпечного та надійного транспортування різних хімікатів, масел, суспензій або інших важливих рідин, часто при екстремальних температурах або тиску. Сьогодні існує дуже багато різних типів насосів, і кожен тип спеціально розроблений та оптимізований для певних умов, конкретних рідин та особливих вимог до роботи. Відцентрові насоси, наприклад, дуже поширені та широко використовуються в багатьох різних сферах. Вони використовують швидку обертову крильчатку, щоб розганяти рідину від центру до корпусу насоса. На відміну від них, об'ємні насоси працюють за іншим принципом. Вони захоплюють точно визначений, фіксований об'єм рідини в камері або порожнині. Потім цей захоплений об'єм рідини механічно виштовхується в напірну трубу, забезпечуючи досить постійний потік, який значною мірою не залежить від протитиску в системі. Кожна категорія насосів і навіть кожна конкретна модель має свої унікальні переваги та недоліки в роботі. Ретельний та обдуманий вибір конкретного типу насоса сильно залежить від фізичних та хімічних властивостей рідини, з якою він працюватиме, таких як її в'язкість, густина, температура та агресивність. Можливість точно контролювати продуктивність вентиляторів та насосів є надзвичайно важливою при розробці та використанні багатьох різних систем. Дуже часто буває так, що нам не потрібно, щоб ці працьовиті машини постійно працювали на повну потужність. Наприклад, системі опалення будівлі може знадобитися значно менший потік гарячої води в теплий осінній день, порівняно з тим, скільки потрібно під час сильної зимової хуртовини. Раніше, до поширення сучасної електроніки, для регулювання потоку рідини чи газу часто використовували досить прості, але не дуже ефективні методи. Один з таких поширених традиційних методів, який досі використовується в деяких старих системах, називається дроселювання. Цей простий метод полягає у використанні механічного пристрою, наприклад, клапана або заслінки, розміщеного прямо в трубі, щоб фізично обмежити вільний потік рідини чи газу.
Метод дроселювання, хоч і здається простим, на жаль, не дуже ефективний з точки зору споживання енергії. Коли ви використовуєте клапан або заслінку для зменшення потоку від вентилятора чи насоса, сама машина часто продовжує працювати майже на повній швидкості. Внаслідок цього електродвигун, що приводить у рух вентилятор або насос, все ще споживає значну, а часто й надмірну кількість електроенергії. Однак велика частина цієї спожитої енергії фактично витрачається даремно і не йде на корисну роботу. Клапан або заслінка створює значний штучний опір потоку, і енергія, яку насос або вентилятор витрачає на подолання цього опору, переважно розсіюється в навколишнє середовище у вигляді непотрібного тепла, а іноді й шуму. Інший застарілий і так само неефективний метод керування – це байпасне регулювання, яке також призводить до значних втрат енергії. Сучасні, добре продумані системи все частіше вимагають розумніших та гнучкіших способів керування роботою різних турбомашин. Розумні методи керування спрямовані на те, щоб точно узгоджувати реальну продуктивність машини з фактичною потребою системи або процесу, який вона обслуговує. Такий розумний підхід допомагає уникнути непотрібного та дорогого споживання енергії, що є ключовою метою в сучасному проєктуванні та експлуатації. Замість того, щоб просто марнувати зайву енергію через неефективні механічні засоби, як дроселювання, ці сучасні методи змінюють кількість роботи, яку виконує машина, відповідно до потреби. Такий підхід зазвичай призводить до дуже значної економії енергії протягом усього терміну служби обладнання. Крім того, це також забезпечує значно кращий і стабільніший контроль над важливими параметрами процесу, такими як температура, тиск або швидкість потоку, покращуючи загальну роботу системи. Найефективніший спосіб спосіб контролювати роботу більшості турбомашин, включаючи звичайні відцентрові вентилятори та насоси, це точно регулювати швидкість їх обертання. Якщо вентилятор або насос обертається повільніше, він відповідно переміщуватиме менший об'єм рідини чи газу через систему. Що дуже важливо з точки зору енергозбереження, він також споживатиме значно менше електроенергії. Це основний принцип, який лежить в основі ефективного регулювання продуктивності в системах з рідинами та газами. Зв'язок між швидкістю обертання цих відцентрових машин та їхнім споживанням енергії не є простим. Насправді, для ідеальних відцентрових пристроїв споживана потужність приблизно пропорційна швидкості в кубі. Це означає, що навіть невелике зменшення швидкості обертання може призвести до дуже значного і корисного зменшення загального споживання енергії, часто даючи вражаючу економію.
Перетворювач частоти, який часто скорочено називають П Ч, це складний та дуже ефективний електронний пристрій. Його також часто називають іншими поширеними назвами, такими як частотний перетворювач або, простіше, інвертор. Головна і найважливіша функція П Ч – це точно і плавно контролювати швидкість обертання електродвигуна змінного струму. Переважна більшість промислових та комерційних вентиляторів і насосів у всьому світі приводяться в рух надійними асинхронними двигунами змінного струму. Ці робочі двигуни зазвичай розроблені так, щоб працювати з майже постійною, фіксованою швидкістю, коли вони підключені безпосередньо до звичайної електромережі. ЧЕЧ за допомогою сучасної силової електроніки розумно змінює як частоту, так і напругу електроенергії, що подається з мережі на двигун. Ця можливість плавно регулювати дозволяє змінювати робочу швидкість підключеного двигуна плавно, точно та ефективно в широкому діапазоні. Ефективно та точно контролюючи швидкість обертання підключеного електродвигуна, перетворювач частоти безпосередньо та ефективно регулює продуктивність відповідного вентилятора або насоса. Якщо конкретній системі або процесу потрібно менше повітря від вентилятора або менше рідини від циркуляційного насоса, логіка керування П Ч автоматично або за зовнішнім сигналом уповільнює двигун, щоб відповідати зменшеній потребі ГАП. Цей сучасний метод керування потоком набагато енергоефективніший порівняно зі старими, простішими методами, такими як механічне дроселювання за допомогою клапанів чи заслінок або використання неефективних байпасних ліній. Вентилятор або насос, швидкість якого розумно контролюється П Ч, виконує лише ту кількість роботи, яка дійсно потрібна системі в будь-який момент часу. Така розумна робота означає, що значно менше електроенергії витрачається даремно, що призводить до нижчих експлуатаційних витрат та меншого впливу на довкілля. Існує безліч практичних прикладів успішного застосування перетворювачів частоти, які дають значні переваги в найрізноманітніших сферах. У великих офісних будівлях, торгових центрах та громадських установах П зараз широко використовуються для розумного керування численними вентиляторами в складних системах опалення, вентиляції та кондиціонування повітря. Вони плавно регулюють потоки повітря на основі даних з датчиків у реальному часі, таких як поточна температура в приміщенні, рівень вологості, концентрація С О два та кількість людей у будівлі, тим самим покращуючи комфорт людей та одночасно мінімізуючи споживання енергії.
Break time нуль піс. Системи міського водопостачання та очищення стічних вод часто використовують П Ч на своїх великих насосах для підтримки постійного тиску води в мережі або для узгодження потоку з потребою. Це забезпечує стабільне та надійне обслуговування для всіх користувачів, навіть коли загальна потреба у воді значно коливається протягом дня та ночі. На різних промислових підприємствах П Ч забезпечують точне керування насосами у важливих процесах дозування хімікатів або регулюють великі вентилятори для необхідної вентиляції та систем видалення шкідливих випарів. Підсумовуючи, цілком очевидно, що вентилятори та насоси є незамінними машинами, які відіграють справді життєво важливу і часто недооцінену роль у незлічених аспектах сучасного життя, торгівлі та промисловості. Отримання міцного та практичного розуміння основних принципів їхньої роботи дає змогу інженерам, технікам та користувачам використовувати їх мудріше, ефективніше та економніше. Практика ефективного регулювання їхньої продуктивності є абсолютно важливою для досягнення значної та сталої економії енергії, а також для підвищення точності та стабільності різних процесів, які вони обслуговують. Хоча багато традиційних методів керування часто прості за задумом, вони, як правило, досить марнотратні з точки зору цінних енергетичних ресурсів. Однак перетворювачі частоти пропонують набагато краще, сучасне та розумне рішення для досягнення ефективного регулювання продуктивності. Вони забезпечують дуже точне та швидке керування продуктивністю вентиляторів та насосів шляхом точного регулювання швидкості їхніх електродвигунів. Ця передова можливість безпосередньо призводить до дуже значного зменшення споживання енергії, меншого механічного зносу обладнання та помітно кращої загальної продуктивності, стабільності та надійності системи, роблячи П Ч основою сучасної промислової ефективності та зусиль зі сталого розвитку.